Уявіть, що у вас є гігантський ланцюг, який складається з батареї, вимикача і лампочки, і їх з'єднує два дроти, довжина кожного триста тисяч кілометрів. Це відстань приблизно половини шляху до місяця і назад, яку світло долає за одну секунду. Дроти з'єднують батарею з лампочкою, яка знаходиться метр від неї. Питання наступне. Якщо замкнути ланцюг, скільки часу знадобиться, щоб лампочка засвітилась? Пів секунди? Одна секунда? Дві секунди? Одна поділити на це? Чи інший варіант? Звичайно, деякі умови доведеться спростити, знехтувати опором провідника, бо інакше в нас нічого не вийде. І припустити, що лампочка засвічується миттєво, коли через неї проходить струм. Але давайте ви оберете варіант відповіді зараз і напишете його в коментарях, щоб потім, коли я озвучу відповідь, ви не казали «О, я так і думав». Це питання безпосередньо стосується того, як енергія доходить від електростанції до вашої оселі. На відміну від батареї, енергія в електромережі надходить у вигляді змінного струму. Це означає, що електрони в лініях електропередач просто коливаються туди-сюди, фактично нікуди не рухаючись. І якщо електрони не рухаються дротами до вашого дому, то як тоді електрика потрапляє в розетки? Коли я був викладачем і пояснював цю тему, я порівнював лінію електропередач з пластиковою трубою, а електрони з ланцюгом всередині. Електростанція штовхає ланцюг туди-сюди шістдесят разів на секунду, змінюючи напрямок. Уявімо, що ми підключили якийсь прилад, скажімо, тостер. Фактично, це означає, що електрони тепер будуть проходити і через нього. Тепер, коли електростанція штовхає і тягне електрони туди-сюди, то вони розсіюють частину енергії у вигляді тепла через опір нагрівального елемента. І таким чином ви можете підсмажити хліб собі на сніданок. Мені подобається така візуалізація, і мої студенти наче все розуміли. Проблема лише в тім, що це неправильно. По-перше, немає такого дроту, який би простягався від електростанції прямо до вашого будинку. На шляху є безліч прогалин, фізичних розривів ланцюга. Наприклад, в трансформаторах стоять дві котушки з боку підстанції і з боку споживача. Електрони фізично не можуть перескочити з одного на інший. До того ж, якщо електрони переносять енергію від електростанції до вашого пристрою, то чому ж, коли в них змінюється напрямок, вони не переносять енергію назад від вашого будинку до електростанції? Якщо електрони рухаються в двох напрямках, то чому енергія тече тільки в одному напрямку? Це брехня, якої вас навчали в школі. Що електрони самі по собі мають потенційну енергію, що їх штовхають і тягнуть туди-сюди всередині замкненого ланцюга, і вони віддають свою енергію під'єднаному пристрою. У цьому відео я поясню, чому все це неправда. Отже, як усе це працює?
У тисяча вісімсот шістдесятих-сімдесятих відбувся величезний прорив у нашому розумінні Всесвіту, коли шотландський фізик Джеймс Клерк Максвелл збагнув, що світло складається з коливань електричного та магнітного полів. Поля коливаються перпендикулярно одне до одного і знаходяться у фазі, тобто пік одного поля співпадає з піком іншого. Максвелл сформулював рівняння, що описує поведінку електричного і магнітного полів, іншими словами, хвиль. Тепер ці рівняння називаються рівняннями Максвелла. Але в тисяча вісімсот вісімдесят третьому колишній студент Максвелла Джон Генрі Пойнтінг замислився над питанням збереження енергії. І якщо енергія зберігається локально в кожному крихітному шматочку простору, то ми можемо простежити шлях, яким енергія перетікає з одного місця в інше. Візьмімо, наприклад, енергію, яку ми отримуємо від сонця. Протягом восьми хвилин, за які світло доходить до Землі, енергія зберігається і поширюється в електричному і магнітному полях. Отже, Пойнтінг вивів рівняння, що описує потік енергії, тобто скільки електромагнітної енергії проходить через площу за секунду. Це називається вектором Пойнтінга і позначається символом S. Формула дуже проста. один поділити на мю нульове – це проникність вакууму, і помножити на векторний добуток E на B. Останнє – це векторний добуток електричного і магнітного полів. Векторний добуток – це один зі способів множення двох векторів. Спершу потрібно перемножити перпендикулярні величини, а щоб знайти напрямок, виставити пальці правої руки в напрямку першого вектора електричного поля, загнути їх у напрямку другого вектора магнітного поля, і тоді великий палець вказуватиме в напрямку результуючого вектора потоку енергії. А у випадку зі світлом це нам демонструє, що енергія тече перпендикулярно як до електронного, так і до магнітного полів, і вона рухається в тому ж напрямку, що й світло, що цілком логічно. Світло переносить енергію від джерела до місця призначення. Але найцікавіше те, що рівняння Пойнтінга стосується не лише світла. Воно працює завжди, коли електричне і магнітне поле збігаються. Коли два поля перебувають разом, виникає потік енергії, який можна обчислити за вектором Пойнтінга. Для наочності розглянемо простий ланцюг з батарейкою та лампочкою. Батарейка сама по собі має електричне поле, але оскільки заряди не рухаються, немає і магнітного поля, тому вона не втрачає енергію.
Коли батарея підключена до ланцюга, її електричне поле поширюється по ланцюгу зі швидкістю світла. Це електричне поле виштовхує електрони таким чином, що більшість з них накопичується в одній частині провідника, роблячи їх негативно зарядженими, а там, де електронів стає менше, їхня поверхня робиться позитивно зарядженою. Заряди, що утворилися на поверхні, створюють невелике електричне поле всередині дроту, що змушує електрони рухатись здебільшого у певному напрямку. Це називається дрейф, і його швидкість надзвичайно низька – близько однієї десятої міліметра за секунду. Проте це струм. Вважається, що струм тече в напрямку протилежному руху електронів, але викликає його саме цей рух. Заряди на поверхні провідників також створюють електричне поле ззовні, а струм усередині дроту додає до нього ще й магнітне поле. Отже, тепер у цьому просторі навколо ланцюга є комбінація електричного та магнітного полів. Згідно теорії Пойнтінга, повинен виникнути потік енергії, а напрямок можемо визначити за допомогою правила правої руки. Наприклад, навколо батареї електричне поле спрямоване вниз, а магнітне наче до екрану. Виходить, що потік енергії спрямований праворуч від батареї. Якщо точніше, енергія спрямована радіально назовні від джерела живлення, виходить через бокові сторони батареї і потрапляє на поля. З дротами те ж саме. За правилом правої руки енергія тече праворуч. Це стосується полів вздовж як верхнього, так і нижнього дротів. Але на нитці розжарювання вектор Пойнтінга спрямований у бік лампочки, отже лампочка отримує енергію від поля. Якщо ви порахуєте векторний добуток, то побачите, що енергія надходить в лампочку з усіх боків. Вона проходить багато шляхів від батареї до лампочки, але в усіх випадках енергія передається електричним і магнітним полями.
Люди думають, що електрони перекачуються з одного місця в інше, чи щось на зразок. Але це зовсім не так. <laughs> Для більшості людей досить складно зрозуміти, що енергія проходить через простір навколо провідника. Однак так і є. Енергія рухається через поле і робить це доволі швидко.
Отже, тут є кілька моментів, на які слід звернути увагу. Незважаючи на те, що електрони рухаються в двох напрямках від батареї і до неї, використовуючи вектор Пойнтінга, ви побачите, що потік енергії йде тільки в одному напрямку – від батареї до лампочки. А також видно, що енергію переносять саме поля, а не електрони.
Як далеко просунуться електрони в ланцюгу, який ви описуєте? Вони ж ледве рухаються або взагалі не рухаються.
А що станеться, якщо ми замість батареї використаємо джерело змінного струму? Тоді напрямок струму буде змінюватися на протилежний кожні півциклу, але це означатиме, що і електричне, і магнітне поля змінюватимуться одночасно. Тому в будь-який момент вектор Пойнтінга все одно буде спрямований в одному напрямку – від джерела до лампочки. Для змінного струму нам підійде той самий розрахунок, який ми використовували для постійного. Ось так енергія з електростанцій потрапляє нам у будинок. Всередині дротів електрони рухаються туди-сюди. На візуалізації їхній рух дещо перебільшений. Але енергію переносять не вони. Від електростанції до наших будинків пересуваються коливання електричного і магнітного полів в просторі навколо цих дротів. Потік енергії рухається у тому напрямку, куди показує вектор Пойнтінга. Вам може здатися, що це просто наукова дискусія, і загалом немає різниці, чи передається енергія через поля, чи дротами. Однак різниця є. Люди з'ясували це на власному досвіді, коли почали прокладати підводні телеграфні кабелі. Перший трансатлантичний кабель проклали у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому.
Він пропрацював буквально місяць і доволі погано.
Через спотворення при проходженні сигналу?
Через величезну кількість спотворень, швидкість передачі кілька слів у хвилину.
З'ясувалось, що, долаючи такий довгий шлях дном океану, сигнал спотворюється і розтягується. Було важко відрізнити крапки від тире. Науковці довго сперечались про те, що стало причиною такої невдачі. Вільям Томсон, майбутній лорд Кельвін, вважав, що електричні сигнали рухаються по кабелях, наче вода по шлангу. Але інші, такі як Хевісайд і Фіцджеральд, стверджували, що саме поля навколо дротів переносять енергію та інформацію. І, зрештою, ця точка зору виявилася правильною. Щоб ізолювати і захистити підводний кабель, центральний мідний провідник покривали ізолятором, а потім укладали в залізну оболонку. Залізо призначалося лише для зміцнення кабелю, але як хороший провідник воно перешкоджало поширенню електромагнітних полів, оскільки збільшувало ємність кабелю і спотворювало сигнал. Саме тому сучасні лінії електропередач підвішують якомога вище. Навіть волога земля діє як провідник, тому потрібно забезпечити великий ізолюючий повітряний проміжок, щоб відокремити дроти від землі. Отже, яка відповідь на завдання про гігантський електричний ланцюг? Варто мені її замкнути, і лампочка вмикається майже миттєво. Приблизно за одну поділити на це секунди, отже, правильна відповідь D. Гадаю, багато хто міркував, що електричне поле має пройти шлях від батареї до лампочки по дроту завдовжки в одну світлову секунду, тому лампочка має загорітися за секунду. Але з цього відео ви дізналися, що насправді важливо не те, що відбувається в дротах, а те, що відбувається навколо них.
І електричні та магнітні поля можуть проходити через космос до цієї лампочки, що знаходиться лише за метр від нас, за лічені наносекунди. Отже, від цього й залежить швидкість увімкнення лампочки. Звісно, таким чином лампочка не отримає повну напругу від батареї, а лише якусь частину. Все залежить від комплексного опору дротів і самої лампочки. Я поставив це запитання кільком експертам і отримав дещо різні відповіді, але усі ми зійшлися на цих основних моментах. Тому я додам покликання на їхній аналіз в описі під відео, якщо ви захочете дізнатися трохи більше. Якщо мені не повірять і скажуть, що я все вигадав, то варто буде витратити трохи грошей і сконструювати власні лінії електропередач десь у пустелі.
Гадаю, тобі не повірять.
Згоден, тобі не повірять. <laughs> Так і буде.
Мені видається дивним те, що всі ми кожного дня користуємося електроенергією, але майже ніхто не знає і навіть не замислюється, що насправді енергія рухається не дротами, а через електромагнітне поле довкола них.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на зе ес у. Домовились?